Всім привіт! Я тут згачкувала таку кицю-мицю. Це така моя <laughs> власна колаборація з Діаною Пацкун, бо голова киці-миці по її майстер-класу. Ось так виглядає в оригіналі киця, потім ще покажу свою. А тіло це моя схема безкоштовна на кролика, але там я трішки поправила дещо. Пряжа – це секонд-хенд, вона була нова, але там не зрозуміло, що то за пряжа. Вона схожа на коперіс, тільки тонша в 2 рази. І ось, дивіться, показую, як в оригіналі голова виглядає ось така. І голова із цієї пряжі. В 2 рази, певно, менша. Я в'язала ось цю пряжу гачком 1,7, до речі, не такий уж і маленький. А цей гачок чи 1,9, чи 2,1. Це оригінальна схема, так виглядає, а це з моїми <laughs> доповненнями. Це, до речі, Ярнарт Джинс. Так захотілося мені трошки щось змінити, але є ще дещо, що я зміню в ній. В неї маленька шия, і вона якась куца, <laughs> знаєте, без шиї. І ось ця штука навіть ще більше це підкреслює. Ми на головній площі міста Ришнов, і тут проходить така виставка картин до Дня Європи. Бачите, тут різні країни.
Це Полонія.
Полонія – це Польща. Різні країни представлені у витворах мистецтва. Так скажемо, у картинах. І ось Україна. Ось так бачать художники Україну. Зараз я переведу, що там написано і хто художник, і підключу. Отже, тут такі слова. Мужність, опір, вертикаль, родина, очі, сльози в очах. Я борюся не на життя, а на смерть. Головні ідеї інтерв'ю. Ілюстратор, ось ім'я Юлія Ігнат і Це написано, що фрази із інтерв'ю Дана Б. Якась Дана Б <laughs> дала інтерв'ю і вимовила такі слова. І я щось підозрюю, що це володарка нашого готелю, де ми живемо. Тому що її зовуть Дана і прізвище її на Б. І ось так Юлія Ігнат бачить українців. Тут стенд з її саме роботами. Ірландія, Польща та Голландія. І тут всі-всі країни, які є в Євросоюзі, бачите, Україну вже долучили. Тут інший художник, як ми бачимо по стилю. Словенія, Греція, Чехія, Австрія, Макс підказує, так?
Австрія. Австрія.
Тут як комікси.
Что такое Австрия?
Ну, Австрія це. Комікси. Хорватія, Болгарія. Це щось Люксембург. А оце Бельгія. Це Бельгія.
Грекия какая-то. Это Греция?
Це інформація. Тут дуже гарно, дивіться, як бачить художник Мальта оце. Португалія, тут зрозуміло. Франція і це Словаччина. Темненька така <laughs> Словаччина. В мене в уяві словаки, вони біляві, як поляки. Так, а тут вже інший художник. І Сербія, Угорщина. Не зрозуміло. Фінляндія оце, а оце що? Данія. Даміна на румунській. На румунській так іноді незрозумілі країни. Ну, бачите, на велосипедах. Тут Латвія <laughs> з інопланетянами. Потім Румунія. Це їх національні <laughs> страви. Сармали, голубці наші.
Сало, солоніна, але в них нема звичайного солоного сала, в них воно все підкопчене чи зварене підкопчене, ну щось таке, не сире. Не можна знайти такого сала, як у нас. Потім їх там якийсь національний, це коврижка ця. Ні, це не Греція, це Естонія, а це Естонія, а це Кіпр і троянський конь. І останній стенд. Тут, певно, зрозуміло все, як ніколи. Іспанія. Ні, ото. Німеччина, Італія. А ото я не зрозуміла, до речі. Літва. Бачите, там я почитала вже, це в них ці папороть їх національний, символ національний. Потім написано, що в Вільнюсі люблять запускати повітряні кулі. І ось так зображують.
Всім мої вітання. Сьогодні я, як людина, хотіла знімати відео зі штативу. Але Оля, така Оля, <laughs> я не змогла знайти його. Я підозрюю, що він десь в інших торбинах, які ми тут по всьому готелю розкидали, <laughs> так скажемо, коли переїздили в інший номер. І ось десь він там завалявся. Тому буду ось так знімати. І ви бачите дві такі кулі, начебто. Одна куля, друга не дуже куля. Це що таке? Я колись купувала майстер-клас ось. І я почала його робити, але мені не вистачило тієї пряжі, яка вказана в неї на тіло. В мене вона була така в наявності, але не вистачило. І плюс я не можу її в'язати, це софті. Я взагалі <laughs> нічого там не бачу, не розумію, де там ті петлі. Тому я відклала тоді ще. І ось зараз я знову прийшла до цього майстер-класу, але вирішила трохи імпровізувати, як завжди. І взяла ось таку темно-коричневу пряжу. Це якийсь там плюш з китайського магазину. Я вчора викинула обкладинку, як завжди, нічого в мене не зберіглося, тому не скажу вам. Я показувала цей плюш в інших своїх відео. Отже, я зв'язала ось цю першу кулю. Бачите, по майстер-класу. Повністю, як в майстер-класі. І потім зв'язала голову. Так, тепер мені треба вирівнювати навпаки. Ось так. Зв'язала голову. І бачите, от якщо так перекладаєш, ну якось, наче вона велика.
Дуже мені не сподобалось, що він якийсь, ну, бачите, ну таке щось. Тому я вирішила все ж таки зменшити тіло, зв'язати іншу кулю. І ця куля вже трохи менше, вона, мені здається, підходить більше. Тому це буде один баранчик. А для цієї кулі я збільшу навпаки голову, щоб вона підходила до цієї кулі, до цього тіла. І будуть в мене два баранчики. Дуже мила іграшка. Зараз отак сфокусуюсь вам. Я так її нарум'янила пастелью, зробила очки. Ну, коротше, прикольно дуже. І легка, і швидко в'яжеться. Я, як завжди, раджу майстер-клас Діани. Будь-який, певно, <laughs> я впевнена, що він дуже гарний. І ще в мене є одна робота в процесі. Я ще забула додати, що ось цю пряжу я в'язала гачком 2,5. І голову, біла його частина зараз. А голову, білу його частину, я в'язала ось цим акрилом. Це акрил. І теж гачком 2,5. Він такий товстенький, це румунська пряжа. Якось на роз, якось воно називається, здається. Коротше, ось так, в'язано воно все гачком 2,5. Ну і переходимо далі. У мене завжди була і є ідея зв'язати якусь легку, просту іграшку. Як я кажу, палка-палка, огуречик. Оце в мене така завжди є ідея, але якось не виходить. Ось на цей раз я знову сіла за таке в'язання. Намалювала такого ведмедика і взяла ось таку пряжу. Це Ярнарт Бігонія. Бавовна. Не буду казати те тяжке слово, <laughs> яка то бавовна, бо я не можу це вимовити. Вже котрий раз знімаю заново, бо те слово в мене не виходить. Але, думаю, ви розумієте, що це за пряжа. І до цієї пряжі я взяла гачок 1,7. Вважала завжди, що це завеликий гачок для цієї пряжі, але ні, мені дуже сподобалось, як виглядає полотно, як в'яжеться, щось в мене рука дригається. Як в'яжеться, мені сподобалось. І ось що в мене вийшло. Це голова.
Коротше, так. І ось є дві ніжки сюди, яка вкатилася, і сюди. Багато ниток. Давайте на світло я перенесу все, щоб щось тут якась тінь не зрозуміла. Коротше, ось так виглядає полотно. Дуже гарно, дуже в'яжеться гарно. Пряжа вона слизька, і це придає якоїсь зручності, я не знаю. Мені сподобалось, чесно. Я думала, що при набиванні воно якось сильно буде розтягуватися, але ні, бачите, все нормально. Вирішила я не брати очі на кріплення, а все зробити вишитим. Потім я вже подумала, може, можна ще й брязкальце таке подібне зробити. В мене є кільце дерев'яне для брязкальця. А потім завжди зупиняюся, бо куди я все це в'яжу? Як я це все буду вести додому? Чи залишати тут все? Коротше, я не знаю. Тому буду продовжувати. Сьогодні, до речі, неділя. Зараз я буду трохи зайнята не в'язанням тут в готелі, а потім вже, сподіваюсь, трохи пов'яжу. Дов'яжу цього баранчика маленького, щоб вже він був. Хотіла ще зробити там прикраски, наприклад, цю маленьку дівчинку зробити, квіточку сюди, а того великого, щоб то був хлопець, там, чи бантика йому зробити, чи, може, просто стрічку так зав'язати. Не знаю, як це буде, але якось буде, і сподіваюся, ви це побачите. Але, щоб бачити все одразу, як я це роблю, підписуйтесь на мій інстаграм. Там я викладаю свої роботи раніше, ніж тут, звісно. Тому welcome to the club. До речі, в мене там багато майстер-класів, безкоштовних і коштовних. Коштовні я продаю в лапках за донати на ЗСУ і Сили оборони України. Куди хочете, туди донатьте. Надсилайте мені скрін, і я вам відправлю той майстер-клас, який ви захочете. Тільки майстер-клас на зайчика ось цей я пропоную збір свого товариша. Надійна людина, і ось цей збір, який вже не перший в нього, я пропоную. Зараз він збирає на автівку. Тому давайте допомагати разом.
Ну що, готова. Маленька. Але мені все одно здається, що в неї замала голова. Хочеться більше. І <clears throat> думаю, що на цій другій зроблю прям голову таку, щоб вона була <laughs> практично як тіло. Трошки інший вигляд буде. Ну, така. Вирішила тут квіточку все ж таки їй зробити, прикрасити, бо вона така гола трохи. Коротше, мені дуже подобається. Який гарний парк тут у Брашові ми знайшли, ну, точніше, ми його не знайшли, <laughs> ми про нього знали, але дуже гарний, побачили тут такі тюльпани. Є такі фіолетові, вони вже відцвітають, а жовтенькі, якісь дуже великі. Я таких ще не бачила, чесно. Вони якісь такої незвичної форми великої. Гарні дуже. А під горою, яром долиною.
Какие-то дети.
Як відрізняється радянська архітектура, архітектура курця від архітектури здорової людини. Ось, он. І ось це одоробло, не зрозуміло. До речі, я тут так на око знайшла, потім погуглила, там музей капіталізму. Якщо ось так збільшити, бачите, там якісь символіка. То це може бути, не знаю, якась спідниця чи хто.
Глазки великі. Анютини глазки великі.
Плаття якесь. І знову радянська спадщина, і ось то. І тут щось теж цікаве, 1889 року народження. Румунія не була в Радянському Союзі, в складі Радянського Союзу, але входила в соціалістичний табір. І це наклало, це ж зараз Євросоюз, і це наклало відбиток. Бачите, ось це все спадок радянщини. А там гарні будівлі. І дуже гарно, що вони все ж таки зберігають своє надбання історичне. Я маю на увазі ось ці красиві, величні будівлі, які все ж таки збереглися і були побудовані ще до того, як Румунія мала справу з совком. Мої вітання. Я не знаю, скільки днів пройшло <laughs> з минулого підключення, але багато працюю я не швидко. Нема натхнення, бажання і всього іншого. Але ось такий ведмедик в мене вийшов. В нього по задуму ще повинен бути жабо. Але, знаєте, я подивилась, там жабо, тут жабо, і щось це занадто. Дуже маленький вийшов, знаєте, підходить для іграшки, наприклад, для малечі, для 6 місяців плюс. Це пряжа, я нагадаю, YarnArt Begonia, і вона така, знаєте, в'язка шершава, ось отак. І мені здається, це дуже гарно для дрібної моторики ручок малечі. Ще можна зробити брязкальце, і з цього теж можна зробити брязкальце. Наприклад, різними кольорами можна зробити руки-ноги. Ще якісь випуклості, отакі, як тут я хвостика зробила, знаєте, щоб дитинка так от мацала це. Я чекаю, поки машини проїдуть. Ну, коротше, ось така штучка вийшла. В мене є майстер-клас записаний, так скажемо, і ще я знаю, що я зміню в ньому обов'язково, якщо буду ще, звісно, в'язати щось подібне. Мені сподобалось, як я зробила руки-ноги, але тіло, бачите, якесь воно <laughs> дивне. Ну, і голова теж сподобалася, тіло нормальне. Але це ще не все. В мене ще є одна готова робота, і зараз я її покажу.
Як я і казала, я зробила голову для цього великого тіла. Велику голову з плюшу. Бачите, вона прям дуже така масивна. Був ризик, що воно буде перехилятися, але ні, вона нормально так стоїть. Зробила я його, напевно, хлопчиком, я не знаю. То і як кому здається, нема війок, не стала робити, бо там заглушки такі великі, туди пробратися під око дуже тяжко. І ось така вона на ручку. Хотіла зробити фотографію, там на фоні <laughs> є теоретично гори, але сьогодні щось в них там не зрослося, вони всі в тумані. Але є така мрія піти і зробити на іншій стороні міста, там гарні такі галявини, знаєте, прям якісь альпійські краєвиди, і там такі барашки будуть виглядати дуже мило, так скажемо. В мене два таких барашки. Дівчинка з квіточкою і ось цей. Це, звісно, так масивно виглядає в порівнянні з першим барашком, з першою дівчинкою. Але мені він подобається. Очі я тут використовувала 3 і... Ой, що я кажу? Гачок <laughs> для пряжі 3,5 був для світлої пряжі, а очі 11 мм. Це якась турецька пряжа, Арія називається, а ось цей велюр китайський. Чи не китайський, я не знаю, хто його виробляє. Може, румунська теж пряжа, але тоненька. Її я в'яжу гачком 2,5. Але так от я поєднала, наче нічого вийшло так. Звісно, лапки і хвостик я змінила, не так, як в майстер-класі, а ось голова точно така, як в майстер-класі. Тому вона вийшла завелика, тому що в МК інша пряжа, звісно. Ну, ви розумієте, інша пряжа, тому голова інших розмірів і силуетів. Буду закінчувати відео. Сподіваюся, що наступні відео будуть виходити якось регулярніше, так скажемо. Бажаю нам перемоги. Бажаю нашим хлопцям і дівчатам, Збройним силам України, силам оборони України наснаги, натхнення, сили, здоров'я. І все буде Україна.
Гей, на горі там женці жнуть, гей, на горі там женці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть, козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Попереду Порошенко, попереду Порошенко, веде своє військо, військо запорізьке, хорошенько, хорошенько. Гей, долиною, гей, широкою, хорошенько, хорошенько.